Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі Борис Демчук. Я радий, що ви зі мною. Радий, що дивитесь мої відео. І пройшло трошечки більше 2 тижнів, але я бачу, як зростає канал, як зростають перегляди, вже є підписки. Звичайно, що це зовсім мало часу, але тим не менше я бачу, як багато людей знаходять цей канал. Тому я хочу сказати, що підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити, тому що алгоритми Ютубу не так швидко будуть показувати. На це потрібен час для того, щоб частіше показували алгоритми Ютуба. Але якщо ви підписалися, якщо ви поставили дзвіночок, то ви вже не загубите цей канал. І також ваші вподобайки, ваші коментарі. Я дякую за всі коментарі і подяки, які звучать. Це, звичайно, що надихає і значно більше людей зможуть бачити ці відео. Звичайно, в мене ось такий вільний стиль. Я ділюся тим, чим сам живу, що досліджую. І сьогодні в мене буде огляд цікавих книг, які я читаю зараз. Тому дочекайтеся, і сьогодні буде цікаво. Я хочу сказати, що любов до читання в мене з дитинства. Я з дитинства любив читати шкільну бібліотеку, перечитав, потім в районній, міській бібліотеці читав книги. І, звичайно, що це було моє таке своєрідне хобі. Пригодницький жанр, можливо, була і фантастика, потратив трохи часу, можливо, пізніше я розкажу, чому не досить не гарно читати фантастику, да, тому що вона зовсім по-іншому впливає на світогляд, але читати пізнавальні книги, журнали, це є цікаво. Я пригадую своє дитинство, завжди літом на горищі, там завжди батько прочитані журнали. Був такий журнал «За рулем». Хто пригадує радянські часи, журнал «За рулем». Напишіть в коментарі, що ви також читали ось цей журнал. Я любив переглядати ось ці журнали «За рулем» і «Техніка молодіжі». Це були ті журнали, які виписував мій батько, і він всі номери виносив на горище, і я знаю, що я любив туди підніматися, і, можливо, на години я засідав туди і переглядав, перечитував, перелистував ось ті старі журнали і для себе щось знаходив цікаве.
Зараз, звичайно, що є дуже багато різноманітних книг, виходять нові книги, тому хотів поділитися цікавими книгами. Сьогодні топ-5 книг, які я читаю, які я зараз і вам порекомендую. Це цікаві книги, які будуть вам в пригоді, які будуть вас розвивати ваші здібності. Отже, перша книга – це книга Джона Максвелла «Розвинь лідера в собі. Як впливати на людей і вести їх за собою». Звичайно, що це книга для лідерів, для тих, хто є лідерами і бажають бути. Звичайно, що я не являюся ось таким потенційним лідером і не займаю якісь лідерське положення, але ця тема мене зацікавила, як розвинути лідера в собі, як не бути ось такою людиною, яка вказує напрямок, ідіть туди, вам потрібно ось там бути, а яка йде вперед і веде за собою, яка веде за собою людей в якійсь сфері життя, незалежно в якій це сфері життя. Мені чим подобається ця книга, ось так її зовнішній вигляд, «Розвинь лідера в собі». Ось Джон Максвелл. Цікава книга, тому що в ній ось такий досить гарний християнський підхід, християнський погляд на цю тему лідерства. І ми розуміємо, що <clears throat> досить важливо в житті не просто бути лідером, але бути лідером з великої букви, лідер, який має певні моральні цінності, християнські цінності. Тому що багато у світі є лідерів, за якими хочеться слідувати, яких хочеться наслідувати. А є такі лідери, про яких чим більше дізнаєшся, тим більше хочеш бути осторонь їхнього лідерства. Тому що це люди морально не врівноважені або, можливо, якісь диктатори. Да, це великі люди, які рішають долі тисячі мільйонів людей. І сьогодні можна назвати такі імена, але вони із знаком від'ємним, знаком мінус. Тому я читаю цю книгу і рекомендую вам. Джон Максвелл «Розвинь лідера в собі». Я В описі цього відео розміщу усі ті книги, які я зараз пропоную, яких роблю огляд, для того, щоб ви не зупинялися. Тому ось ця книга по лідерству. Якщо у вас є якісь запропонувати цікаві книги про лідерство, що ви зараз читаєте, що прочитали, що рекомендуєте, також пишіть в коментарях. Це буде цікаво для мене і я думаю, що для багатьох, хто буде заходити на мій канал, хто буде переглядати це відео. Друга книга, яку я хотів рекомендувати вам, яку я читаю, це «Як керують найкращі». Книга про управління, про менеджмент. Я думаю, що зараз усі почали цікавитися цією темою, менеджмент, управлінням. І я думаю, що в першу чергу це повинні читати цю книгу керівники. Це ті, які працюють з людьми, які звершують ось це управління. Але я думаю, що хто цікавиться цією тематикою, пропоную ось цю книгу. Автора, я думаю, що представляти не потрібно, Брайан Трейсі. Це відома людина. Я свого часу в Ютубі дивився його ось такі відео, семінари. Цікава книга «Як керують найкращі». Як одержати максимум від себе та інших, секрети, перевірені на практиці. Ось така книга. І тут на англійській мові написано в куточку «Business must read». Отже, люди бізнесу повинні прочитати цю книгу. Рекомендую вам цю книгу. Цікаво. Цікавий ось такий підхід, цікаві повчання, цікаві поради. Також схожа книга, але вже українського автора, яка мені сподобалася. Ігор Чернешенко. Ігор Чернешенко, і книга називається «Управлінські лайфхаки. Прості рішення для керівників». Ось така книга. Що мені подобається в цій книзі, вона написана ось такою простою, доступною, цікавою мовою, тому що автор, він вміє не просто піднімати якісь теми, але і ось так гарно, гарно доносити на простій ось такій мові, ілюстративно, іноді з гумором деякі питання доносити. І ось такі коротенькі розділи на один-два розворота, максимум 4 розвороти, такі цікаві лайфхаки.
Тому, хто знайде цю книгу, цікаво, а цікаво, повчальна, і тим більше, якщо ви керівник, працюєте з людьми, то, звичайно, що вам буде цікаво прочитати цю книгу. Ну і ще одна із книг, <coughs> яку я знайшов, «Маленька книга премудростей менеджменту». Маленька книга премудростей менеджменту. 90 важливих цитат та порад щодо їх застосування у бізнесі. Отже, 90 цитат. Там беруться цитати якоїсь людини і розглядається ось ця цитата, що робити, запитання, на які слід відповісти. Можна сказати, ось така, також коротенькі ось такі цитати, коротенькі, коротенькі теми, можна сказати, на розвороті. Ось так, сторінка, розворот, ілюстративно представлено і досить, досить легко читається. Автор Джеймс МакГрет. Джеймс МакГрет. Маленька книга премудростей менеджменту. Отже, я поділився тими книгами, які я зараз читаю. Ну і остання п'ята книга, яку я хотів вам запропонувати, це книга книга книг, яку я читаю, це Біблія. Біблія. Ви скажете, Борис, ну ти представляєш якісь научні книги, а тут представляєш Біблію. Я хочу сказати, що ці книги я ось так читаю, потім ставлю на полицю і, можливо, вже тільки десь звертаюся до них, до їхнього змісту, а книгу книг, Біблію, я читаю постійно. І всі книги я перевіряю, і вони мають для мене цінність, якщо вони узгоджуються із цією книгою. Ви скажете, чи може Біблія відповідати на тему лідерства? Хочу сказати, що да. Ви не знайдете кращої книги по лідерству, як Біблія, тому що в ній описані різні персонажі, великі лідери минулого, які жили на цій землі, які керували, які управляли, які залишили приклади управління. Я думаю, що великим лідером особисто для мене є Мойсей. Це керівник народу, який вивів народ із землі єгипетської протягом 40 років, проводив по пустелі, який забезпечив всім, давав хороші поради, управління, залишив Залишив велике насліддя на сторінках своїх книг, 5 книг, які він і написав в Біблії. Тому я думаю, що це є великий, великий лідер, великий керівник. Також управлінці, багато в Біблії про тих людей, які можуть щось сказати про управління, про керівництво, як керувати людьми. І для мене ось особисто великим прикладом є муж на ім'я Даниїл, який написав книгу, свою книгу, пророчу книгу, до речі, але він був великим, великим лідером, великим керівником, і він, можна сказати, був при царях, при царі Вавилонському, Навуходоносору, і коли Вавилонська імперія дійшла до свого заходу, можна сказати, вона зникла, і на її місце прийшла Медоперсійська імперія, про що Даниїл також говорив, то він, як не дивно, він опинився в числі ось тих людей, які залишилися при цареві, які займали високе, високе положення. Це була людина, в якої був високий дух, це людина, яка мала доступ до документів, до фінансів, яка гарно себе зарекомендувала і залишила дуже багато порад. Ну, звичайно, що не можна не згадати Соломона. Цікава книга приповісті Соломона, його мудрість на різну тематику і випадки життя. Його можна назвати самою мудрою людиною, яка колись жила на землі. Тому рекомендую вам також книгу Біблію як підручник, основний підручник по лідерству, по управлінню, тому що в цій книзі є досить багато прикладів. Не згадую сьогодні про Ісуса Христа, який не залишив жодної книги написаної, але тим не менше сказано в Євангелії від Йоанна, що весь світ не вмістив би тих книг, які б могли бути написані про нього. І ми знаємо, що Його поради сьогодні актуальні для багатьох. Тому сьогодні я поділився з вами топ-5 книг по лідерству, по управлінню, які зацікавили мене, які я читаю, також включаючи книгу Біблію. Діліться, пишіть мені в коментарях ті книги, які ви знайшли для себе, що читаєте ви в даний момент. Пишіть, діліться, це буде цікаво. І я думаю, що, можливо, в скорому часі, уже на основі цих книг, я буду робити якісь коротенькі ось такі відео, такі рубрики коротенькі про лідерство, про управління, про фінанси, можливо, для того, щоб ділитися з вами своїми знаннями. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Ще раз нагадую, поставте ось такий палець догори є, піктограмка, лайк. Якщо вам сподобалася ця тематика, цей огляд, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, слідкуйте за каналом, тому що він, я бачу, що ось так стрімко розвивається. Це моє ось таке дитя, над яким я зараз працюю і який буду розвивати. Вам бажаю гарного дня. Читайте, досліджуйте, переконуйтесь і діліться з іншими. Завжди, коли ти ділишся, ти сам щось отримуєш. Я знаю це на своєму прикладі. Гарного дня! До зустрічі знову на каналі.